Доброго дня, шановні батьки. Ніколечка, вітаю тебе на занятті. Привіт-привіт! Ніколь,
Я только не бачу тебя.
трошки не бачиш мене?
М-м.
Мабуть, маленька картинка і мене не видно?
М-м.
А що ж тобі там не видно, Ніколь? Ану зараз мама подивиться, що мене не видно.
Тебе.
Все видно, Нікольчка?
Да, да.
Так. Нікольчка, і сьогодні ми з тобою завершуємо наш тиждень безпеки. Ми з тобою цілий тиждень говорили про те, як треба себе безпечно вести. І ось сьогодні ми з тобою познайомимось з ось таким хлопчиком, якого звать Незнайка. Він зовсім нічого не знає про правила дорожнього руху, як себе треба поводити на дорозі.
Мгм.
Але спочатку, давай перед тим, як ми йому все розповімо, давай з ним привітаємось. Я пропоную привітатись ось такими знаками. Ану, обери, як ти хочеш привітатися? Подивись на картинки і обери, як тобі б хотілося з ним привітатися. М?
Ніколь, як ти хочеш привітатися?
М.
Сердечко показати?
Да.
Ну, давай покажеш.
Давай, яке ми... А, обнімашки ти хотіла, так?
Ні, ні, там сердечко.
Ну, то <laughs> вона тягнулася за обнімашками, то там були другі знаки.
Ні, ні, вона тягнулася ручки, ручки скласти.
А, щоб мама допомогла, так? Так, ось таке маленьке сердечко, да, Ніколь? А давай мамі покажемо, яке ми велике сердечко вміємо робити. А ну, давай пригадуй. Ось так. Таке велике-велике сердечко, так виходить?
Отак.
Ось так, клас. Супер. І давай покажемо ось такі ми клас, молодці, так? Я пропоную ось такі класи. Супер! Ну що, продовжуємо наше заняття? І ось подивись, що трапилося з Незнайком, яка з ним ситуація трапилась. Подивись. Ой-ой. Щось наш Незнайка, глянь, став посеред дороги і не знає, куди йому йти, як переходити дорогу. Ану скажи, правильно він так стоїть? Можна так?
Не.
Ні, Незнайка, правильно. Ой, неправильно ти стоїш. Так, треба дорогу переходити в спеціальних місцях, так? Давай допоможемо Незнайці і розкажемо йому, так?
Так. І самий головний помічник, який допомагає переходити дорогу, це... А ну давай дізнаємося, що це. Я зараз тобі прочитаю загадку, а ти спробуєш вгадати, про що ця загадка. Давай?
А я не знаю.
А послухай. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. А ну як ти гадаєш, що це за такий знак, який змінює колір?
Я не знаю то.
А ти що казала, там красний, а потім там зелений.
Там красный, а там
Так.
Так як він
зеленый.
Як
називається?
У меня пол.
називається він?
Світофор, да.
Світлофор, молодчинка. Ось такий. Бачиш, Незнайка, світлофор.
Да.
Ой, Нікольчка, поглянь. Що трапилось? Наш світлофорчик зламався.
Да.
Ой-ой-ой. Треба ж тепер зібрати світлофор, щоб Незнайка розумів, для кого, для чого який колір, так?
Да. Да.
Який самий верхній?
Красный, зеленый, зеленый.
Так, червоний перший, так?
Вон перший.
А ну скажи. Ось так?
Не.
Да.
Да.
Так, з самого верху в нас іде червоний колір. Далі який? Жовтий, так?
Да.
І який останній колір, самий нижній?
Зеленый.
Зелений, правильно. А тепер давай більш детально розберемося, для чого і який колір ми використовуємо.
Мяу. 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 Мяу.
Скажи мені, що нам говорить червоний колір?
Не.
Можна?
А синий едет.
Це колір заборони. Рухатись не можна, так?
Да.
Не можна їхати автомобілю.
Так.
Так, молодчинка. А жовтий колір що нам говорить?
Ніколь.
Що треба
Жовтий колір.
Да.
приготуватися, так? Бути уважним, але йти ще їхати не можна. Так?
Ніка.
А зелений колір допомагає.
Два бабы.
Підказує нам, Нікольчка, ну допомагай. Що нам зелений колір?
Зеленый можно идти.
Так, зелений можна їхати.
Ніколь.
Зазвичай такі світлофори використовують для автомобілів. А для пішоходів зазвичай там стоять світлофори, в яких тільки два сигнала.
Послухайся, не буде в тебе хата.
Це червоний, що йти Можна чи ні?
Молния.
Ні, червоний – це значить стій, не можна йти. А ось зелений можна йти, так?
Да.
Правильно. Ось такі сигнали світлофора.
Вот это, мам.
Так, а ну давай же ж тепер подивимось, чи добре запам'ятав Незнайка. Ось поглянь, який зараз...
Не, не то.
Не запам'ятав, думаєш? Ану давай подивимось все-таки. Поглянь, зараз горить зелений світлофор, колір світлофора для автомобілів. І наші автомобілі, поглянь, ось так поїхали по своїм справам. І тепер для автомобілів, поглянь, загорівся червоний світлофор, значить, пішоходам можна йти. І наш Незнайка перейде дорогу, так? Ми йому допомогли, і він може відправитись далі. Незнайко, але ж іще є знаки, так? Не тільки світлофор нам допомагає на дорозі, а ще є ось такі дорожні знаки. Давай розглянемо кожен з них і дізнаємось, для чого ці знаки використовують.
Давай.
Так, ось поглянь, Незнайка підійшов і не знає, чи можна тут переходити дорогу, чи ні. Але давай подивимось уважніш,
Это, мама.
Тут таке аккуратно надо бути.
Ніколечка. Нікуся? Колька, давай подивимось, поглянь. На дорозі намальовані ось такі білі смужечки. Можна переходити на таких смужечках дорогу?
Красный, зеленый, желтый, красный.
Ніколь, на таких смужках можна переходити дорогу чи ні?
Нет.
Як це? А де переходить дорогу?
Можна. А ще нам ось такий знак синій, поглянь, на синьому фоні намальований чоловічок, який переходить по цим смужечкам дорогу.
Да.
Отже, можна переходити дорогу по такому переходу. Він називається пішохідний перехід. Але все-таки треба на дорозі бути уважним і подивитися. Спочатку ми подивимось наліво, чи
Сзади, мама.
Ніка.
немає автомобіля. Далі ми перейдемо на середину дороги і подивимось в іншу сторону, в праву сторону, перевіримо, чи немає там автомобіля. І тільки тоді ми перейдемо повністю дорогу, так? Ось так наш Незнайка перейшов дорогу через пішохідний перехід. Він тепер запам'ятає цей знак, і ти, Нікольчка, запам'ятай. Він говорить, що тут можна переходити дорогу. Так, а ось поглянь, наш Незнайка потрапив на... Як ти гадаєш, що роблять дітки? Вони щось чекають, може?
Вони чекають автобус, так? Ось бачиш, жовтенький автобус під'їжджає. А щоб дізнатись, чи в правильному місці вони стоять, ми маємо побачити ось такий знак, на якому намальований автобус.
Да.
Він нам говорить, що це автобусна зупинка, і тут автобус зупиняється, і люди можуть безпечно зайти до автобуса і поїхати по своїм справам. Він нас інформує про це. Бачиш, запам'ятай, на синьому фоні ось такий автобус. Так, а ще є ось такий знак. Бачиш, такий червоний трикутничок і там намальовані діти. Цей знак говорить, що водіям треба бути дуже обережними, адже попереду можуть гратися або перебігати дорогу дітки. Цей знак також нагадує діткам, що треба бути дуже обережним біля дороги і не гратися, і не вибігати. Ось такі знаки сьогодні ми з Незнайкою вивчили, так? А зараз я пропоную нам з тобою трішки порухатись, а потім ми з тобою попрацюємо. Домовились?
Угу.
Так, вже зовсім трішки, і ми з тобою будемо працювати. Зараз я ввімкну. Так. Ось наша руханочка. Вставай зручненько і потанцюємо з тобою.
На дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне всі попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Зебра біла, як сніжок, пішоходам це місто. Іди по ній, вперед дивись, пройди безпечно, не барись. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи Зачекай, зелений, ти не зволікай. На дорозі не гуляй, на майданчику стрибай, правила усі вивчаймо і здоровими зростаймо. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелений, ти не зволікай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелений, ти не зволікай.
Так, ось така руханочка, ми з тобою потанцювали, так? Повторили ще кольори, за яких можна рухатися.
Там надо делать это.
І продовжимо.
Так, підожди.
І тепер давай зробимо ось такий гарний світлофорчик для нашого незнайки і для нас, так, щоб краще запам'ятати.
Ага. Давай, давай, делать, мамочка.
Але це не звичайний світлофор, а смачний. Він буде ще й дуже-дуже смачний, так? Для початку нам треба мамина допомога, нам треба зігріти нашу шоколадку, щоб вона стала шоколад м'якенький.
Давай.
Так, це
Где мой коза?
Та, братик не їв ту шоколадку.
Бегает.
Ця шоколадка усьо.
Ай, всё, ладно.
мама приготувала дві. Мама знала, так, що треба дві. <laughs>
А, всё.
Так, для початку я залила гарячою водичкою наш. Ага, мама вже приготувала тобі, так? Супер.
Да.
Тоді поглянь, Ніколь.
Это кем коза?
Так, як крем поглянь, треба намастити на печенинку шоколада. Потім ми покладемо паличку і накриємо ще одною печенинкою.
Перемотать.
Ага.
Мы трошки не так сделаем.
Ага, мама поспішила, так?
Давай мы сюда. Да. Давай мы сюда вот так. Бери M&M's. Бери M&M's.
Спочатку у нас який колір треба нам?
Красный.
Червоний. Так, давай я наступний крок тобі підказочку зроблю.
І сюди. Угу.
Далі який колір у нас буде?
Два, три.
Жовтий.
Сюди посередині.
Книга.
А внизу який?
Зеленый.
Мгм.
Зелений, правильно.
Сюди так само викладай.
Буде два світлофорчика в тебе, так?
Зеленый. Тут.
І червоний, так?
Да.
Ось так глянь. Виходить гарний світлофор, але йому треба буде трішки полежати в холодильнику, щоб шоколад застиг і наш світлофорчик не зламався.
Ось тут посередині.
Ось поглянь, я вже в холодильник клала свій світлофорчик, і в мене виходить ось таке, як морозиво. Так?
Де там народження є?
Так, і в тебе морозиво. Ой, я вже бачу, гарненько виходить у тебе.
Отак.
Ти його з мамою зараз віднесеш до холодильника, а потім сфотографуєтесь разом з Сашою, так, з братиком. І у вас вийдуть ось такі гарні світлофорчики. Мама забрала вже в холодильник швиденько. Ой, дивись, і Саша прийшов до тебе, так? Допомогти? <laughs>
Я могу есть.
А то цукерочки вже можна з'їсти, так? Звичайно.
Да.
І у вас вийдуть, я впевнена, що ви такі гарні.
А мама, я туда, до мамы больно.
Що ти кажеш, Ніколечка? Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. І малятка, які будуть дивитися в записі, я сподіваюся, зроблять такі гарні світлофорчики та смачненькі і надішлють нам свої фотографії, так? А зараз будемо завершувати наше заняття. До зустрічі, малята! Пока-пока!